В ефірі новини Одеса Баптист Інфо.
Вас вітає інформаційне служіння Одеського обласного об'єднання церков євангельських християн-баптистів Odesa Baptist Інфо. З вами я, Наталія Строганова, з оглядом останніх новин на сайті об'єднання. Щиро вдячні за ваші вподобайки та багато чудових коментарів. Тож вподобайте це відео, пишіть коментарі та діліться цим відео з добрими людьми. Ютуб бачить вашу активність, нехай більше людей прославлять нашого Господа. Додивіться цей випуск до кінця, це дуже важливо. В Одесі до Господа перейшов диякон Гаррі Натовусон. 30 липня в Одесі на 57-му році життя через зупинку серця помер диякон Першої Одеської церкви Гаррі Натовусон. Жалобне служіння звершено 3 серпня в молитовному будинку церкви. Багато людей прийшли підтримати близьких та провести брата в останній шлях. Служителі обласного об'єднання та церкви щиро співчувають родині та громаді. Біографію диякона читайте на сайті об'єднання. Господь діяв на хрещенні у Вефілі у Южному. 7 липня в Южненському Вефілі, де пастор Олег Гуздик, 12 охрещених доєдналися до помісної громади. 5 чоловіків та 7 жінок зробили свідомий вибір та увійшли в заповіт із Господом. Охрестив новонавернених пастор Олег Гузик. Після загального співу та молитви звершили хрещення. Зібрання, проповідь та привітання провели в церковній залі. А Господь діяв незаплановано. Під час хрещення брати та сестри свідчили про свою посвяту Господу, і він торкнувся серця жінки, котра увірувала та готувалася, але все не могла прийняти рішення. Посеред зібрання вона звернулася з проханням охрестити її. Пастор та громада із радістю довірилися Господу та надали їй хрещення.
Так, дорогие братья и сестры, ответственный момент, вот он наступает, и давайте мы помолимся. Поздравляю. Молодец. Поздравляю. Лариса Николаевна. У вас же нет ни одежды, ничего. Прямо так. А как вы домой пойдете?
Олег Николаевич, крик души надо.
Дай трубочку. Братья и сестры, Лариса Николаевна, моя коллега, врач, мы когда-то с ней работали вместе еще и на скорой помощи. Мама нашего Коли Красюка, если помните, был такой член церкви у нас давно уже, сейчас он за границей. Она давно ходит в нашу церковь, и мы с ней беседовали вот и о крещении тоже. Она размышляла, изучала материалы, все не решалось. Но вот сейчас подошла ко мне, плачет.
Хочет креститься прямо вот так, в чем она есть. <laughs> Я думаю, что действительно это Господь. И поэтому давайте преподадим и ей тоже крещение, да? Сестры, может быть, если найдете что-то, какую-то одежду, там, если есть там где-то у нас, проведите ее тогда в теремок, переодеться, да?
Может, халат у кого-то есть хотя бы белый? Идем, Лариса, оденешь, потом переоденем тебя, да.
И мы преподадим. Слава Богу. Но такого еще у нас не было.
7 липня в Першій Одеській церкві, де пастор Іван Бармир, 10 людей прийняли водне хрещення. У завіти з Господом увійшли 7 жінок та 3 чоловіків. Хрещення звершили пастори В'ячеслав Козючко та Володимир Вознюк. 28 липня в церкві СМТ Сарата, де пастор Василь Георгієв, через водне хрещення до церкви приєдналося 6 людей – 4 сестри та 2 брати. Священнодію звершив пастор Василь Георгієв. Близько 150 гостей були свідками обіцянки доброї совісті хрещених по вірі братів та сестер. 4 серпня в церкві села Міжлиманське, де пастор Віктор Кістол, 4 людини прийняли водне хрещення. У завіт з Господом увійшли 4 жінки. Хрещення звершив пастор Віктор Кістол. Серед охрещених є ті, хто не вернувся до Господа, споглядаючи на життя віруючих родичів, а також такі, хто не мав таких прикладів, але війна та життєві обставини спрямували шукати захист та підтримку у Спасителя. 28 липня водне хрещення в церкві Дім молитви села Барабой Овідіопольського району, де пастор Олег Баранюк, привернула увагу села. У завіт з Господом увійшли 8 віруючих, 5 жінок та 3 чоловіка. Тож для села це значна подія. Хрещення проведено у баптистерії на церковному подвір'ї. Священодію утворив пастор місцевої церкви Олег Баранюк. Місцева молодь разом з друзями з Овідіополю привітала хрещених творчою програмою. 4 серпня в церкві Воскресіння села Санжійка, де пастор Дем'ян Пищила, у завіт з Господом увійшли 6 хрещених, 5 жінок та 1 чоловік. Заповідь звершив пастор помісної церкви Дем'ян Пищила. Після урочистого зібрання громада святкувала та раділа в неформальному форматі. В коментарях, будь ласка, напишіть, що ви пам'ятаєте про ваше хрещення. Літо надії в Струмку. Наприкінці липня більше 45 дітей села Струмок відвідали тиждень дитячого відпочинку «Літо надії», котрий був організовано помісною церквою, де пастор Олександр Дрібноход. Протягом 6 днів діти приходили на подвір'я церкви. Крім біблійних уроків, діти грали в рухливі ігри, розважалися, виробляли своїми руками різні корисні речі. Окремим щастям та радістю усім було купання в басейнах та активності з водою. Також до дітей завітав український ляльковий театр «Татарбунар».
Церковна команда подбала про смачні обіди та снеки. В неділю по завершенні табору на недільному зібранні громади діти запропонували присутнім велику творчу програму з піснями та віршами, котрі діти вивчили протягом відпочинку. Пастор Олександр подякував Богу. Дякуємо Богу за благословенний час. Любимо Бога, служимо людям, рухаємося вперед. Поклоніння надихає на служіння. В центрі Одеси, в приміщенні Synergy Church, де відповідальний Євген Болгар, на вечір поклоніння та місії зібралися близько 60 молодих людей з 10 церков. Проповідував пастор Руслан Шеринга. Вечір став справжнім джерелом духовного піднесення, констатували активісти руху «Синергія». Від самого початку атмосфера була наповнена щирими молитвами і чудовими піснями, що піднімали наші серця до небес. В настановній частині говорили про те, що справжнє поклоніння завжди спонукає до місії, а місія є невід'ємним наслідком поклоніння. Саме під час поклоніння пророк Ісая відгукнувся на місію. Цей відгук «Ось я, пошли мене» був результатом справжнього поклоніння. Молодь закликали задуматися, чи спонукає вас ваше поклоніння до активної участі в служінні іншим, до розповсюдження вашої віри. Завершився вечір з натхненною піснею та благословенням.
Де цьому кінець? За Україну я молюсь, і ти молись.
Після офіційної частини молоді люди спілкувалися, обмінювалися враженнями та знайомилися. Активно слухати – важлива навичка тата. 13 липня тато-клуб провів зустріч з відповідальними татами. Група чоловіків зустрілася в Марістела Марін Резиденс в Одесі. Темою зустрічі було активне слухання в родині. Серед учасників були як досвідчені батьки, котрі служать пасторами, так і такі, в кого більше запитань, ніж відповідей. Організатори подякували господарям за локацію. Активісти прагнуть вплинути на українське татівство через такі зустрічі. Це благодійний проект, тож якщо хтось відчуває бажання стати частиною команди, може зв'язатися з Тато-клуб ЮА. Молодіжний центр приймає підлітків. В червні до молодіжного центру «Острів» в Южному приєдналися близько 30 молодих людей та підлітків. 3 рази на тиждень підлітки зустрічаються в церкві «Вефіль», де пастор Олег Гузик, навколо різноманітної програми. Багато хто з підлітків відвідував дитячий денний центр «Острів Надії», а зараз привели друзів на підліткові зустрічі.
Хлопці та дівчата зустрічаються із спікерами, переглядають сімейні та християнські виховні фільми, змагаються, грають та беруть участь у творчих конкурсах. Організатори розповіли, цей місяць був дуже насиченим для нашого молодіжного центру, і ми були раді бачити так багато молодих людей, які активно беруть участь у наших заходах та розвиваються разом з нами. У коментарях, будь ласка, напишіть, які заходи для підлітків ви знаєте у вашому оточенні. Християнське виховання дітей та освіта – ціль, досвід, виклики. 6 липня в Першій Одеській церкві християнські батьки зустрілися з фахівцями у сфері сімейної освіти. Спікери Кевін і Джеральд Свонсонс та Українська асоціація домашньої освіти провели семінари виховання характеру на основі Євангелія та серце освіти. Ключові фактори для ефективного сімейного навчання – відносини, учнівство, індивідуальний підхід. Про конференцію «Батьківство та освіта у світлі християнства» розповів пастор Петро Наконечний. Сучасний світ все більше підштовхує батьків-християн уважно ставитися до того, в якому середовищі навчаються їх діти. Тому домашня освіта сьогодні стала реально альтернативною традиційній шкільній освіті. Божий страх, біблійні принципи життя – це те, що, по-перше, має бути у вихованні. Молоді родини змогли отримати корисну і практичну інформацію для виховання своїх діток. Усе з'ясується в п'ятницю. Вуличний концерт влаштували на сьомому небі 19 липня. Місіонер Дмитро Сич розповів, що музиканти розташувалися просто неба біля церкви, на майданчику з фонтаном, де відпочиває багато людей. Тексти пісень транслювали на великому моніторі, а поруч розташували стенд з новими заповітами та літературою. Християнські пісні були гарною темою для початку бесід та особистого благовістя. Як буває завжди, першими зацікавилися діти. Дмитро розповідає, що багато з ким познайомилися та запланували підліткове спілкування. Усе з'ясується в п'ятницю, посміхається брат з хвилюванням та надією. Якщо Бог дасть, то буде підліткове служіння по п'ятницям. В коментарях, будь ласка, напишіть, що ви думаєте про вуличне благовістя. І, як завжди, пропонуємо гарну християнську пісню з плейлиста на каналі обласного об'єднання.
Кожен дар твій повертаю тобі в хвалі, коли темінь наступає, кажу тобі, будь Благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен.